Мене звати Альона, і вже понад 7 років я допомагаю дівчатам будувати здорові, свідомі стосунки з собою і з їжею.
Мене звати Соколова Анастасія, я лікар-ендокринолог, дієтолог. Діагностую, лікую і підтримую здоров'я не тільки ендокринної системи, але й модифікую спосіб життя, аби затримати здорове довголіття і ефект медикаментозної терапії ендокринних органів. І сьогодні хочу поговорити про, чесно кажучи, корисний продукт, такий як йогурт. Йогурт – це кисломолочний продукт, який складається в ідеалі з молока і закваски. Це все, що має бути присутнім в йогурті. В наших магазинах, чесно кажучи, я це перевірила на власному досвіді, знайти чистий йогурт в складі з молока і закваски майже неможливо, тому що це не так смачно, як йогурт з фруктовим або злаковим, або іншими домішками, такими як насіння чіа, льону, злаків, чорниці і так далі. В усі йогурти, які мають наповнювач, містять в своєму складі надмірну кількість цукру, надмірну кількість крохмалю, тому що ви, мабуть, помічали, що йогурт, куплений в магазині, має таку приємну тягучу структуру за рахунок глютену або крохмалю в складі, тому це є некорисним. І особливий акцент і таку додаткову інформацію я хочу сказати щодо дитячих йогуртів. Чомусь вважається, що якщо написано дитячий, то він корисний, але також перегортаємо і читаємо склад, що є взагалі дуже важливим в принципах здорового харчування. І бачимо, що і дитячі йогурти сповнені цукром, глюкозофруктозним сиропом, іншими стабілізаторами, барвниками. І фруктова складова йогурта містить 10%, а ми думали, що як мінімум 50%. Тож найкращий варіант приготування йогурту для вас і для дітей навіть солодкого – це приготування його вдома з додатковим потім додаванням ягід або домашнього джему. Йогурт – це корисний кисломолочний продукт, який містить всі жиророзчинні вітаміни, глобуліни, альбуміни і казеїн, тому це корисно.
Насправді йогурти – це дуже класний вид продукту, і в всіх програмах, які я розписую своїм клієнтам, зазвичай йогурти стоять на першому місці. Чому?
По-перше, це дуже класне джерело білків. Я не втомлюсь казати про важливість споживання білку в раціоні кожної людини, тому що білок в процесі травлення розщеплюється до амінокислот, а саме амінокислоти є складовими, які визначають якість всіх функцій нашого організму. Крім того, що в йогурті дуже багато білку і білку класного, легко засвоємого, також це джерело пробіотиків і пребіотиків. Тобто наша мікрофлора може збагатитися, да, коли ми споживаємо йогурт. Але йогурти бувають різні. І дуже прошу вас звертати увагу саме на чисті йогурти без жодних добавок. Варто вивчати етикетку, дивитись, що входить у склад. Йогурт грецький, як на мене, це найкращий вибір. Такий йогурт може бути як самостійною стравою, так і інгредієнтом, наприклад, соусу заправки до салату, чого б його не використати таким чином. В йогурт, якщо ви його зробили вдома самостійно, додаючи закваски, можна додавати фрукти, можна додавати шматочки темного шоколаду, і це вже буде повноцінний десерт. Кількість білку в йогурті коливається від того, як він зроблений, з допомогою якої закваски. В середньому це від 6 до 12 грамів білка на 100 грамів йогурту. І насправді 100, 150, 200 грамів йогурту спожитими за раз закриває білкову потребність як мінімум на півдня для здорової людини. Також дуже важливо пам'ятати, що йогурт – це класна їжа для дітей. Його можна зробити смачним, його можна збагатити свіжими фруктами, і це теж десерт для дитини. Йогурт може бути класним джерелом жирів корисних, адже пам'ятаємо, що більшість вітамінів, такі як А, Д, Е і К, вони засвоюються лише при наявності жирів у цьому прийомі харчування. І в йогурті є ця комбінація. Знежирені йогурти, як і будь-які знежирені продукти, якщо чесно, не несуть жодної користі. Тому що замість жирів промислово в них додають або вуглеводи, або трансжири, які дуже некорисні.
Корисними вони не є. Це маркетинговий ход, так би мовити, який був давно вже відомий через те, що 18 років тому було проведене таке дослідження, яке казало, що жир – це погано. Але вже більше ніж 15 років доведено той постулат, який каже нам, що вуглеводи передусім швидкі, це є погано і на масу тіла, і на ризик серцево-судинних захворювань. Тому жир – це добре. А з іншої сторони, жир, який міститься в кисломолочних продуктів, це є жир тваринного походження, отже насичений, який загалом потрібно обмежувати. Але всі продукти кисломолочні до 5% жирності є корисними, безпечними і мають вживатись в більшій мірі, аніж 0%. Чи 0% і 0 калорій – це одне і те саме? Звісно, ні, оскільки калорії ми отримаємо з трьох основних макронутрієнтів. Білки. 1 грам білка дає 4 кілокалорії, вуглевод 4 кілокалорії, а жир 9. І вважається, що ми переїдаємо жирами, і тому наша маса тіла тільки збільшується. Але це не так. У відсотковому відношенні продуктів жиру ми вживаємо набагато менше, ніж вуглеводів. А отже, і калорії отримаємо з жирів менше, ніж отримуємо їх з вуглеводів. Знежирені продукти 0% – це не 0 калорій. Продукти кисломолочні калорійні, і вони мають калорії за рахунок білку і вуглеводу в складі. 0% для кисломолочних продуктів означає відсутність або майже повну відсутність жиру в складі. Насправді ми ніколи не бачили кисломолочні продукти, які містять в складі тільки вуглеводи і білок, а не містять взагалі жиру. Тому що вони не будуть мати ані той смак, ані запах, ані навіть консистенцію. Але ж, приходячи в супермаркет, бачимо дві пачки кисломолочного сиру, які виглядають абсолютно однаково. На одній написано 0%, на іншій ні. Чому вони однаково виглядають? Для того, щоб наблизити консистенцію, запах і смак безжирового продукту до жирового продукту, туди додають цукор, крохмаль, глютен, стабілізатор. І тому в нас на смак вони майже не відрізняються, але за складом це шкідливий, 0% шкідливий, а 3,5, 5, 9% вже більш корисний продукт.
0% – це взагалі тема, яка мене трошечки бавить, смішить, тому що я знаю, що саме на напис 0% є найбільша реакція клієнтів зацікавленості і бажання купити цей продукт. Чомусь люди вважають, що 0% це є тотожність здорового харчування, хоча зазвичай це навпаки. Та в 0% або видалений весь жир, замінений на вуглеводи, на цукри, на некорисні інгредієнти, на консерванти, на емульгатори, на загусники, одним з яких, до речі, є глютен. І ті люди, які мають чутливість до глютену, мають звертати ще більше уваги на склад продуктів, які вони споживають. Міф давно розвіяний, але цей слід, шлейф, іде досі, і майже кожен, поважаючи себе дієтчик, хоча б раз сидів на дієті, в якій немає жирів в складі. Такі дієти, вони можуть призвести до багатьох дефіцитних станів, да, і краще їх оминати і взагалі в це не гратися. Навпаки, додаючи жир, класний, да, здоровий жир до свого раціону, ви збагачуєте свій метаболізм і роботу вашого тіла. Які є класні джерела жиру? По-перше, це всі рослинні масла. Масло має бути холодного першого віджиму. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Також джерелом корисних жирів може бути авокадо, насіння, горіхи, да, і продукти тваринного походження, такі як м'ясо, риба. Не існує продуктів взагалі у світі, які не мають в собі калорій.
Є умовно, їх так називають продукти з нульовою калорійністю, але що це означає? Що для того, щоб перетравити цей продукт, організм витрачає плюс-мінус таку саму кількість енергії, яку ми отримуємо зі споживанням цього продукту. І зазвичай це овочі. Та, наприклад, квасоля, морква, капуста. Але знову ж таки, ви ж не будете їсти лише ці продукти. І 0% калорійності вже точно не пишуть на складі моркви, де зазвичай це на якихось десертних варіантах, на крупах або кашах швидкого приготування або молочних продуктах. Краще звертати увагу на нутритивну цільність, нутритивну щільність продукту, тобто яку кількість корисних мікро-макроелементів той чи інакший продукт вам принесе. Отже, калорійність не є тотожністю здоров'я, да, бо калорії від торту чи еклеру дуже сильно відрізняються від калорій з фруктів чи овочей. І я знаю, що є люди, які досі вірять в те, що можна худнути лише на шоколадній дієті, коли ви обмежуєте кількість калорій. Так, звичайно, можливо, і ваша вага зміниться, але якість харчування, якість вашої шкіри, чи випадатиме у вас волосся, чи будуть вас бентежити здуття, чи якісь неприємні відчуття у шлунку, за це все відповідає саме нутритивна щільність продукту, а не калорійність.
На своїх консультаціях я підрахунок калорій не раджу, а важливим є саме збалансованість кожного прийому їжі по основним макронутрієнтам, білкам, жирам, вуглеводам, мікроелементам і вітамінам. Підрахунок калорій не означає збалансованість харчування. Вживання їжі або харчування – це те, що ми робимо і маємо робити, і будемо робити протягом всього життя. Тому дуже важливо мати адекватні і приємні стосунки з їжею. Доведено, що підрахунок калорій або таке дуже детальне вираховування мікро-, макронутрієнтного складу їжі погіршує стосунки з їжею, викликає підвищену тривожність і в ряді випадків викликає прояв депресії. Тому підрахунок калорій може є ефективним по нормалізації маси тіла, але це не є тривалий і здоровий ефект і стосунки з їжею, тому рахувати калорії не потрібно.
Йогурти класичні, без добавок, без цукру варто включати в щоденний раціон. Продукти з нульовою калорійністю або нульовою жирністю не є тотожністю здорових продуктів. Зберігайте баланс усьому і свідоме ставлення до того, що ви їсте.